Всім привіт! Це відео про англійську мову і як я її вчу до сих пір. Як я взагалі полюбила англійську мову? Чи почала я спілкуватися англійською мовою? Коротше, зараз все вам тут розкажу. Всю мою історію, всю мою біографію. Погнали! Хочу почати з самого початку. Напевно, з моїх дев'яти років, коли в моєму житті стався максимальний переворот. Мої батьки завжди хотіли, щоб я знала англійську мову, тому в третьому класі, коли я була, вони приймають рішення, що мене треба переводити в іншу школу. Ця інша школа була з поглибленим, як це, вивченням англійської мови. Чи допомогло це? Спойлер: ні. Значить, за шість років навчання в тій школі в моїй групі з англійської мови змінилось шість вчителів. Щоб ви розуміли, кожен вчитель, коли приходить, він починає, ну, типу, вчити по-своєму. І плюс в школі є ще шкільна програма. Від себе скажу, що я така людина, яку якщо будуть змушувати, я не буду це вчити. Мені треба конкретно, по-перше, розуміти, для чого я це роблю. По-друге, мати бажання це робити. Якщо в мене ні одного, ні другого немає, я це робити не буду. Все, в мене просто не складається пазл в голові, для чого воно мені треба. І, відповідно, так відбувалось в школі, що мене просто тупо змушували її вчити. Змушували вчити тексти, змушували вчити, я не знаю, писати якісь листи. Це вся шкільна програма. Я взагалі не розуміла, що від мене хочуть. І кожен вчитель, коли приходив, він приносив, звичайно, свою методику і вчив нас так, як вчив. Єдина вчителька з тієї школи, яка дійсно мені щось якось допомогла з вивченням, я ходила до неї на додаткове заняття, і тільки там ми якось знайшли з нею конект. Тобто, я не знаю, коротше, в школі або ти маєш бажання вчити англійську мову, або в тебе дуже класний вчитель, який тебе дійсно заохотить і зацікавить тебе, зацікавить в цьому предметі. Так як в мене нічого з цього не відбулось, де я, в принципі, потім... Окей, окей, це нереально, тому я придумала таку штуку. Треба зайнятися цим питанням, бо мені це не підходить. Окей, сподіваюсь, так вам буде мене краще чути. На чому я зупинилась? А, школа. Точно. Школа дала мені мало що, окрім дитячих травм. Але добре, не про це. Навіть е, при тому, що це була школа з поглибленим вивченням англійської мови. Окей. Потім я вступила до університету і, о боже, Мій реально. Thank you. Мені попадається дуже класна викладачка з англійської мови в університеті. В неї був зовсім інший сучасний підхід. Я не знаю, ем, в неї була така методика, як в США. От зараз я почала цікавитись, як взагалі викладають в США. По-перше, вона встановила з нами connect, реально, ніби ми, ну, друзі, можна сказати. Звичайно, була оця субординація між вчителем і учнем, але в нас були дуже довірливі е, відносини. Так, чесно кажучи, українську мову мені теж треба підтягувати. <laughs> Що я і роблю. Тому don't judge me, please. Незважаючи на те, що і в університеті теж була своя програма по англійській мові, вона все-таки дотримувалась її, але робила це максимально цікаво. І от там мені прям сподобалась англійська мова. Я дуже бажаю всім таких вчителів, реально. Ми дуже багато говорили на англійській мові, ми дивились фільми, серіали, ми слухали музику, ми... Коротше, ну, це був максимально якийсь такий інтерактивний підхід до вивчення англійської мови, який мені прям дуже сильно зайшов. І от з цього моменту, напевно, по-перше, в мене почала покращуватись моя англійська, мене це радувало. І не знаю, я просто прям така клас, мені подобається. Потім почалась пандемія, дистанційне навчання, в нас змінили вчительку, і я така окей. І, в принципі, в мене вже тоді було, мені вже тоді було не до університету, чесно кажучи. І я трішки так, ну, можна сказати, підзабила на англійську мову. Потім почалась війна, і мої інтереси змінились на сто вісімдесят градусів. Це просто дійсно ніби прийшов час, і я така окей, мені цікаво, я хочу знати англійську досконало. Значить, першим ділом, що я почала робити, я знайшла американських ютуб-блогерів, ну і все, і якось так почалось. Я почала просто слухати. Хочу сказати, що вже тоді, на той період, в мене рівень англійської мови був такий, напевно, стабільний бі один. Я включала, я могла щось розуміти, щось не розуміти, але сам процес того, як я почала це все вчити сама і цікавитись, просто доставляв мені неймовірне задоволення, і я... It's definitely pissed me off. Все, ти нагавкалась? Можна я запишу відео і потім ти продовжиш гавкати, можна? Коротше, ладно, давайте не будемо звертати на це уваги, якщо вам чути.
I'm so fucking sorry. Неймовірне задоволення. І потім я почала цікавитись культурою американською. І ось тут хочу зробити прям такий відступ і просто наголосити на тому, що якщо ви хочете вчити якусь мову, ви її не зможете вивчити без знання культури цієї країни. Це дуже допомагає. Тобто воно йде як, знаєте, разом. І в них свій вайб, своя культура, свої приколи. І от якщо ви в цьому не розбираєтесь, то вам буде, ну, прям важкувато зрозуміти взагалі. Мені сподобалась культура, американський акцент і все, що з цим пов'язано. Просто завдяки цьому, завдяки бажанню, ось так це все і вчиться. Тільки так, я не знаю, це от чисто суб'єктивна моя думка і як в мене це вийшло і виходить по сей день. А я не знаю, який в мене рівень англійського зараз. Я можу просто описати вам, що от я можу дивитись будь-яке відео. Я завжди дивлюсь субтитрами, мені так легше, я навіть знаю, що і американці так роблять. Не знаю, це дійсно допомагає якось сфокусуватись і краще на слух розуміти слова. А я можу дивитись фільми, серіали, абсолютно це все. Десь, напевно, дев'яносто п'ять відсотків цього всього я розумію. Якщо я не розумію якесь слово, я не спішу його одразу швидко переводити в перекладачі, а намагаюсь ніби здогадатись, от як іде контекст, і я намагаюсь здогадатись. І це, чесно кажучи, моя улюблена гра просто сама з собою. Бо коли, типу, я е, здогадую, що це за слово, я прям, я дуже собою пишаюся в цей момент, що я така: I know it. <laughs> Тобто як, я роблю припущення і потім вже дивлюся в перекладачі, чи я була права. Значить, наступне. Я замовила собі книжку. Це прям було дуже класним рішенням. І я дуже довго не могла, знаєте, так підійти і відкрити і почати читати цю книжку, бо в мене залишилось якесь таке неприємне відчуття, коли я просто кожне слово отак от брала і підписувала зверху олівчиком, а потім, якщо воно було неправильно, то ну, замість того, щоб пояснювати, мені на мене просто кричали. Просто завчати слова – це взагалі не метод. Можливо, для когось метод, для мене ні. Так не підходить. Все, я все сказала. Але все-таки я потім зібралась з думками, цілий день сиділа і читала книжку на англійській мові. Я зрозуміла, що це капець просто як цікаво. От реально треба просто знайти книжку, яка буде вам цікава. Так, і останнє – це музика. Музика – це прям топ. Особливо для... Особливо для вивчення нових слів. І так вони набагато краще запам'ятовуються. Яким чином? Ви просто знаходите собі музику, яка вам подобається, відкриваєте текст, перекладаєте його, розумієте сенс, контекст, слухаєте і вже розумієте, про що там співають, і все. І таким чином ви вчите нові слова, нові якісь фрази, фразеологізми, сленгові слова. Це прям, напевно, один з найкращих методів, як можна покращити свій словниковий запас. Знаєте, що ще я вам скажу? <laughs> Коротше, я підписувалась на... Та бля, хватить скрипить. Скрипить оце постійно, збивають мене, то якісь собаки бігають, то ще щось. Ще один дуже класний метод. Я заходжу в коментарі. По-перше, я попідписувалась на всіх цікавих мені людей, на всіх селебриті, всі, хто мені імпонує. Ось, і я заходжу в коментарі і просто дивлюся, як спілкуються між собою люди там. Це теж допомагає мені краще розуміти англійську мову і їхню культуру, сленг, whatever. І сама вже ніби в голові, <laughs> сама з собою, да, в мене немає з ким спілкуватись поки що, на жаль, але сподіваюсь, колись... Е... Це, до речі, дуже важливо спілкуватись на англійській мові, бо вчити це одне, а спілкуватися англійською – це зовсім інше. Просто сама тренуюсь сама з собою, і мені подобається. У підсумку хочу просто сказати, ще раз наголосити на тому, що поки вас змушують, ви не захочете щось вчити. І це не стосується лише якоїсь мови. В принципі, якщо у вас з'являється бажання, ви починаєте кайфувати і насолоджуватись цим процесом. Тільки тоді ви легко і, я не знаю, наскільки швидко, але просто починаєте вчити, просто починаєте цікавитись, і це все відбувається самостійно. Саме в мене відбулось так. Сподіваюсь, мої поради якось вам допомогли. Це все. А, ще я ненавиджу граматику. Тут, напевно, ви мені щось порадьте. Ну, коротше. Love you.